Ой, какой хороший. Мамочки хороший.
Тимко каже, що досить з нас вже нестабільної весни. Ще хвилинку. Що весна може бути тільки українською. Тож чекаємо через 6 тижнів нашу українську теплу весну. Дякую.
Люди починають чекати весну з 2 лютого. У нас прогнози справджуються байбакові завжди. Це погода підводить. Він завжди має рацію.
Когда я забирал его с места спячки из его клетки, он спал крепким сном. Мы очень рады, что он в этом году спит, потому что в прошлом году он не спал и очень похудел. И у нас были мрачные как бы предчувствия по этому поводу. К счастью, они не оправдались.
Тимко, яка суперсила українців дозволить виграти війну? Яку б ти обрав? Тож, Тимко обрав терпіння. Впевнена, з цією суперсилою перемога точно за нами.
Витримку. <laughs> Ждуна. Ждуна. Так, витримку. Навіщував він по другому прогнозу те, що українцям треба трохи часу, трохи витримки, набратися цих зусиль. Я знаю, що всі вже втомилися від цього, і ми тоді переможемо.